Усім привіт, друзі! двадцять третє травня наразі. Відео я буду викладати двадцять четвертого травня зраночку. Сьогодні два, такий дуже ясний, класний деньочок. Погляньте, сонячний, сонячний. Я з міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні я вам розповім, як, коли та чим я мульчую свої томати. Томати я садю дуже багато їх. Це не тільки, це в мене хатиночка для томатиків. Кому цікаво, подивіться, є відео і в цьому році, і у минулому році, як я будувала цю хатиночку. Вона, в принципі, не коштує багато грошей, але дуже вдобна. Отакову, погляньте, дуже багато у мене там кущів томатиків. Але в мене і помімо того, ось погляньте, тут во у мене ось томати зростають. Тут я вже замульчувала. Воно, бачите, зараз ще покажу. На оцій грядочці я вам покажу, що я буду робити з томатиками перед тим, як я мульчую. Ось ось у мене там томатики теж я замульчувала. Друзі, мульчую я завжди. По-перше, мульча дуже допомагає томатам не захворіти такою, такою хворобою, як фітофтора. Це далеко не сто процентів, навіть не п'ятдесят процентів, але якась дуже велика вероятність захисту від фітофтори, щоб не була гола земля. От от, друзі, ще багато, в принципі, багато у мене ще томатів, які я ще не мульчувала, друзі. Це так, по-перше. По-друге, друзі, я мульчую усім, що в мене є під рукою. Ось погляньте, це в мене листя ірісів, петушки ще у нас кажуть на них. Е, солома була в мене залишки. У минулому році, кстати, я ходила до лісу, збирала листя іменно з лісових дерев і мульчувала. Мені теж дуже сподобалось, але е, у цьому році мені, в принципі, немає часу на це ходити. Е, Оно, друзі, учора я різала півонії, сьогодні їздила на базар продавати. Е, Ото, що мені не треба було, теж туди під помидори поклала. Потім дуже багато, основна часть в мене це трава, яка вже підсохла. У мене курочки. Я курочкам ходжу до річки косю траву. І наразі, друзі, вже ну, травень, кінець травня, але трава у нас не соковита вже, і дуже багато бадилячка, тому оці бадилячка, що залишаються, курі ж їх не клюють. Оце вони висихають. Ну, от, ну, допустим, сьогодні я цілий день там зранку, в обід, ввечері там кидаю, кидаю потрохи цієї травички. І, і вона щось вони з'їдають, щось вони не доїдають. І от вона залишається, підсихає, і вже на завтра я цю травичку збираю і укриваю томатики. Тобто вона вже як сіно, вона вже така підсохша, добре. Ну, наразі сходимо, я якраз і буду збирати цю травичку. Не все зразу, не в один день я мульчую. Ніколи я в один день не мульчую, бо в мене їх дуже багато. У мене там і під деревами. Ну, зараз, друзі, я вам покажу, щоб ви потім мені не писали, що е, ви багато чого не показуєте. Ось у мене рядочок, це Санька. Це самий ранній томат, який у мене наразі є. Е, вже він квітне, дуже багато кущиків, він такий самий дебеленький. Е, погляньте, ось, бачите, такі товстенні вони, ось квітне, ось квітне, оцей квітне, а вони всі квітнуть, ось цей квітне, оцей квітне, оце всі, всі шість. Шість кущиків у мене, друзі, мені цього достатньо. Е, ще писали мене, кстати, е, звиняйте, що тему трохи збиваю, чому я не висаджую томат кроха. Він мені не сподобався, я його більше садити не буду зовсім. Просто не сподобався. Все. Спробуйте, кому хочеться, але він мені не сподобався зовсім. Він маленький, його мало і він не смачний. Все. Це моє, моє бачення. Так, ось о, погляньте, бачите, в мене скільки томатів. Отам у мене теж, бачите, все. Все в мене. В мене дуже багато томатів. По-перше, я торгую і розсадою, торгувала у цьому році. Дуже багато я продаю томатів, самих плодів. То я їх насаджую дуже багато. У мене більше вісімдесяти сортів. Бачите, це, це, це в мене все вже пересапано, кстати, обратіть внимание. Всі в мене томати пересапані. Це я учора ввечері пересапувала. Дивіться, друзі, коли я починаю перші рядки закривати мульчею. По-перше, я починаю з тих рядків, які я вперше висаджувала. Вперше я висаджувала отутово під затіняючою сіткою. Затіняюча сітка в мене шістдесят п'ять процентів затінення. Це багато мене хто питає і питає в коментах. Вічно питаю, це щоб ви знали, що оце отаково. Міра, тікай! Уйди!
Так, вже воно, бачите, мені шкоду зробила, трохи підрила помідор. Оце мене хто питав, чи роблять у вас собачки шкоду. Ну, буває, роблять, ну вони мої любимі, ні-ні-ні, я їх ніколи не наказую. Е, Мірочка в мене безхатня собачка була, я її забрала ще цуценятком. Тайсон! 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 Ано, щас, друзі, ано, Тайсон мій. Ано, мій собачка Тайсон. Тайсон вже великий собачка. Тайсон! Тайсон! Де він? Тайсон! Іди сюди, іди до мене. Чудо моє. Тайсон, друзі, він вже великим собачкою до мене попав. Він теж був безхатнім. Оно, мій зайчик, мій гарнюк, іди сюди, Тайсон, іди, мій собачка, іди, мій зайчик. Ось такий мій хороший хлопчик. Хороший хлопчик. Це мій теж безхатня собачка був колись, тепер мій вже давно. То отаково, друзі. Ну, вернемося до наших томатів. Чому Міра наразі риє? Ну, вона трохи, ну, бачите, зовсім трохи, там нічого такої шкоди немає. Е, зараз просто ось такого візьму. Такого ось. Раз, і все. І все. І нічого страшного в цьому немає. То, ну, нічого страшного тут кінця світу не случилось. То такого. Е, у неї наразі ложна беременність, то вона дуже багато де риє ями. Це, це буває таке у собачок. То так, повернемося до томатиків. Спершу я починаю, друзі, мульчувати там, де я перші рядки висаджувала. Отут під навісом, під сіткою, я висаджувала в один день. Оце буду так поочередно їх мульчувати. Я не мульчую там, це займе десь тиждень, може і зо два, може і два з половиною тижні зайде, поки я всі-всі, зовсім всі-всі замульчую. Але я всі-всі обов'язково мульчую. Це дуже вдобно. Ще, друзі, коли ця мульча перепріває, вона дає дуже багато поживних речовин, дуже багато макро- та мікроелементів для наших томатів, які куштуються, їдять це. Це добриво для них, це дуже, дуже для них добре. Воно і для зросту, і для е, томатиків, і для е, ну, дуже-дуже багато макро- та мікроелементів, коли перепріває оце все, оце вся мульча. Ще, друзі, один важливий момент. Мульча сохраняє вологу у землі, і вона не тріскає. То отаке во, друзі. Дивіться. Е, полила. А, ще, друзі, мене питали, е, як часто я поливаю томати. Друзі, я не можу сказати, як часто я поливаю. Е, температура буває різною. Буває е, волого, немає дощів, але волого.
Волога сохраняється довго. Навіщо поливати раз раз? А буває дуже жарко, спекотно, то може і через кожні два-три дні прийдеться поливати. Поливаю, у мене рівчаки, то я в рівчаки кладу шлангу і поливаю, у мене набираються в рівчаки, в рівчаки вода, і таким образом я поливаю свої томати. Поверху ніколи не бризкаю дощуванням, бо це фітофтора на раз, два, три прийде. Це дуже страшне захворювання. Кстати, кому цікаво, вже я вдобрила і обробила від фітофтори перший раз свої томатики. Усі, усі в один день, друзі, я це зробила. Кому цікаво, подивіться, відео є, чим я обробляла, якими препаратами, якими буду користуватися надалі. Так, мульчувати ще, друзі, скажу. Коли я починаю мульчувати, коли вже, по-перше, томати вкорінилися, підросли, що вони вже, я дивлюся, що вони вже пішли у ріст, що вони такі дебеленькі. Деякі, буває, вже починають квітнути. Це у мене пізні, середньопізні, середні сорти. Санька то саме ранні, а ці всі вже більш пізні йдуть сорти. То от кого. Нічого я е, наразі не пасинкую, не виламую ніяке листя. Ще до цього прийде момент, друзі. Я вам обов'язково все це буду показувати. Обов'язково залишайтеся на нашому каналі, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити відео. Я все це буду поочередно показувати. Я завжди так роблю кожен рік, друзі. Е, то отаково. Оце все укорінилося. Я через два тижні після того, як висадила я томати, я їх добре поливаю. В цей день я роблю підживлення. У цьому році я підживлювала курячим послідом перебродившим. Подивіться, кому цікаво, є на каналі попереднє відео, кстати. Далі, друзі, оце все я зробила. І вже після цього пройшло, ну, в общем, після висадки десь тижні три, два з половиною, три з половиною, отаково, десь примерно отаково, через два з половиною, три з половиною тижні, оце пройде тоді, після висадки, іменно після того дня, тоді я починаю мульчувати. Сапаю, друзі, я один раз, всього один раз, тоді, коли вони на отакій стадії, коли вони ще невеликі, бо великі томати, ну, дуже велика вирогідність зломити, сапати, а це дуже шкода, як, ну, як завжди, друзі. То такого, дивіться, Позавчора я добре полила всі томати. Всі-всі-всі повністю. Учора ввечері, у нас, кстати, почали відключення світла. Учора ввечері у нас дві години не було світла. Сьогодні наразі третя година дня, п'ятнадцята година, ще немає світла. І десь о дванадцятій його вимкнули. Я не знаю, коли вимкнуть. Ну, якось отаково. Ну, це оце таково у нас в Кривому Розі. Так. Дивіться, оце я вчора ввечері пересапала все. Не просто пересапала, друзі, а якби попідгортала, попідгортала, е, нагорнула на кожен кущик трохи. Я не роблю такі, ото, знаєте, як кажуть, гроби, наче, що ото понагрібають. Ні, в мене отут все равномірно, але вони отут більш прикриті. Оце де паганочок цей, він більш прикритий. Отакого. Зараз, друзі, я, кстати, покажу, як я це роблю. І от вчора я пересапала, і сьогодні буду е, далі мульчувати. У мене якраз вже травичка підсохла, та, що я курочкам давала. Е, зараз ось покажу на оцьому рядочку, як я буду підгортати томатик, і потім підемо за травичкою, і буду я їх мульчувати. А, кстати, друзі, я мульчувала ще і е, тільки зірваною травою. Теж дуже добре, теж мені сподобалось. Але коли вона всихає, вона, ну, стає е, дуже тонкий слой. Це мені не подобається, що треба там е, через пару днів знову підкладати, підкладати. От більш уже сухою травою воно, ну, більш, на мій погляд, раціонально, скажімо так. Воно я поклала і буду ще в течение усього часу, поки будуть зростати томати, я буду підкладати, підкладати, щоб воно не було, бо вона буде перепрівати, друзі, ця травичка. Будуть іти дощі, буду я поливати. І вона буде перепрівати, ця травичка, цей, ця мульча. І таким образом, це, ну, таку воно буду під, підсипати, підсипати. Це в мене єдиний рядочок, друзі, залишився. Отакову я підсапую. І отаково трохи, як наче, бачите, підгрібаю до самого томатика. Отакого. О, бачите, він трохи як підгорнутий виходить, але ще трошки отак по краям згортаю, щоб тут більш, більш пишніша отакова земелька була. Таку. Листячка нижні я поки не зриваю ніякі. Буду, друзі, все вам показувати. Все, все, все показувати, чекайте. Зайшла, друзі, до курочок, ось мої курочки Ломан Брауни, петушочки, домінанти. Так, тепер іду ось сюди от на задній, задній фон. Тут у мене воно більш прохолодно. І тут у мене воно, бачите, така сухенька травичка. Зараз я її позбираю, а курочкам дам зелену травичку, щоб вони клювали.
Ось. Зараз швиденько. Я тут трохи вже їх, її згребла, але курочки, вони ж такі балувані, все, все порозкидали лапками. Отаково. Отаково у мене кожен день, оце скільки травички. Оце мені хватає десь на один рядочок, друзі. Так, тепер ось я принесла мішок трави їм зеленої. Цю травичку їм дам, хай клюють. Ціпа, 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 ціпаньки. І дівочки, дівчатка мої. Ідіть сюди, ідіть, мої умнічки, будуть яєчка вкусненькі після зеленої травички. О, все. Хай їдять, а те заберу і підемо, друзі, мульчувати. Будемо мульчувати, друзі. Отак, беру снопик і отаким слоєм, отаку. Піднімаю листячка нижнє і під нижнє листячко. Отак. Кстати, цей томат вже починає квітнути. А ще, друзі, питали в мене, чому не можна зразу купити там сіна чи соломи, замульчувати в один день та і все. Друзі, по-перше, я торгую. Для мене важливо, щоб був, по-перше, більше заробіток. По-друге, в моєму регіоні, там, де я проживаю, зависока ціна, що на сіно, що на солому. Це по-перше. По-друге, ще і багато коштує грошей, щоб довести до пункту призначення це сіно чи солому. То я більше не купую. Один раз, друзі, купила, більше не купую, бо це у нас коштує дуже дорого. Отакого, друзі, все. Я отакого залишаю, ну десь, друзі, не знаю, отакого, отакий слой я, отакого слой, отаке десь мульчування роблю. І, естественно, з кожним разом буду підкладати, підкладати, підкладати. Друзі, чим більше мульчі, тим для томатів буде ліпше. Там і волога буде для них потрібна. Кстати, ніколи не роблю так, щоб мої грядки на томатах пересихали. Ніколи. Хтось мені там писав, томати це сухостійкі, їх не треба поливати дуже. Робіть так, як бажаєте за потрібним для себе. Але я роблю так, як робила моя бабуся, як робили мої батьки. Ніколи мої томати у нас, не у бабусі, не у батьків, не у мене, вони не бувають сухі.
Не, тут не квакають жаби, але ніколи вони не, не тріскається тут земля. Вони сухі ніколи не бувають. Вони повинні, томат, він соковитий повинен бути, смачний, тому він повинен поливатися, ну, я так вважаю. І все життя так вирощую, і завжди в мене дуже великі врожаї. Друзі, усім велике дякую. Дякую вам, по-перше, за те, що ви дивитесь мій канал, що підписуєтесь, що пишете такі добрі коментарі. Дуже вам дякую всім. Зустрінемося у слідучому відео. Це, скоріше за все, вже буду, друзі, висаджувати цибулю Exhibition, вже, пере... вже в мене виросла. Ото буде слідуче відео у мене про цибулю Exhibition, як я буду її е, розсаду пересаджувати вже в ґрунт, бо вона так добре вже вкорінилася, добре вже підросла. То отаково, друзі. Друзі, всім велике-велике дякую, всіх вас люблю, ціную. Дуже-дуже велике дякую та низько вклоняюся нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Слава Україні, друзі! Всім миру, добра, теплого та ясного сонечка. Всім великих-великих врожаїв!